Проект Україна аграрна, та я його автор і ведуча Альона Новічкова сьогодні. В об'єктиві нашої уваги соціальна складова введення агробізнесу на Одещині, адже право працювати на українській родючій землі мають лише ті господарники, які дбають про правильне використання українських чорноземів і вирішують соціальні питання територіальних громад. Одне з них правильний і своєчасний розрахунок з пайщиками за оренду земельних паїв, адже це обов'язкова законна норма, зазначає голова Одеської облдержадміністрації Едуард Матвійчук. Тому залучення соціально відповідальних інвесторів до регіонального агропромислового комплексу одне з головних завдань обласної влади. Тема правильного і порядного господарювання на землях Бесарабських районів Одеської області, хоча, напевно, як і усіх інших, нині набуває активного звучання. Завершились жнива, тож скрізь аналізують трудові здобутки тих чи інших господарств, які орендують землі, визначають перспективні завдання, думають, програмують і радяться, як влада усіх рівнів, так і аграрії з сільчанами. Бо в Хліборобському календарі закінчення жнив. Найважливіший етап віджнивували. А попереду нова посівна під врожай 2014-го. Кілька тижнів назад широкі лани були вкриті золотавим колоссям. Нині вони у стані благословенного спокою, та не щуєшся часу, як техніка знову вийде в поля на осінню оранку. А наразі у районах та селах Одещини повним ходом проходять сходки, на яких орендарі звітують перед громадою про результати праці. І, що найголовніше, своєчасно та в повному обсязі проводять розрахунок за використання земельних паїв. Ми залежимо на 70% від сільського господарства. Тобто, благополуччя людей залежить від того, як спрацювали наші сільхозпредприяти. І, звісно, люди приходять в кінці за тем, чтобы получить свой, свой, свой пай, свою арендную плату. Естественно, мы держимся до этого на контроле по двум причинам. Во-первых, чтобы проконтролировать, что, чтобы никто людей не обидел, чтобы каждый пайщик получил то, что положено ему по договору. Мы проконтролировали еще в прошлом году все договора аренды, чтобы они соответствовали со, э, современным нормам. Э, мы проверяем, чтобы было качественное зерно, мы проверяем, чтобы в достаточном количестве было зерно. Но от этого еще и зависит выплата подоходного налога и, естественно, наполнение бюджета района. И, естественно, наполнение бюджета дает нам возможность решать социальные вопросы. В частности, народный бюджет, который в этом году у нас составляет более 7 миллионов, почти 7,5 миллионов. Если в прошлом году было 5, в 2011 году было около 3,5, то в этом году почти 7,5 миллионов – это бюджет развития района. И в основном эти средства сегодня сосредоточены именно в селах и в городе. Довграді. Тобто это дає огромные возможности для вот многих соціальних вопросов. Поэтому и ми знаємо задачу, которую перед нами поставив президент. І на каждом совещании акцентирует на этом внимание наш губернатор Едуард Леонидович Матвійчук. Конкретне поручення проконтролювати, щоб всі люди отримали в повному об'ємі нормального качества зерно і так далі. Співпраця орендарів із пайовиками тема із особливостями. Це і неспокій, і приємності, і проблеми. Але очільник Болградського району констатує цю важливу тему закривають на відмінно. Якщо говорити сьогодні о сельському хазяйстві і таких інвесторах для Болградського району, то несколько лет тому к нам в район прийшов такий інвестор, вот як компанія Агропрайм Холдинг. И действительно показал на примере, что э, можно работать в сельском хозяйстве так, как надо, то есть выполнять все технологические нормы, э, выплачивать заработную плату, достойную заработную плату, э, строить, созидать, э, внедрять новые технологии. Вы знаете, что э, у нас на территории района Агропрайм Холдинг э, около 7 тысяч гектар обрабатывает земли, но всегда находится в тройке лидеров по э, урожайности и по валу, по валовому сбору. Крім цього, і спользують технології. вносяться удобрення на всі поля в достатньому кількості. Навірно, поэтому такий результат. Є. Але окрім технологічних показників, в товаристві Агропрайм Холдинг виконується найголовніша складова порядного інвестора в агробізнесі соціальна. Адже жителям сіл за земельні частки не тільки своєчасно виплачується орендна плата, а й всіляко підтримується соціальна сфера громад вчасно сплачуються податки. тем самым наполняются местные бюджеты. Сегодня в системе Агропрайм Холдинг работает 375 человек, если говорить о социальной составляющей. Средняя заработная плата составляет почти 3000 гривен, ну 2930 где-то так вот. Все социальные вопросы села Агропрайм Холдинг решает. Налоговая составляющая, это, эта компания, эта организация, в общем-то, тоже в тройке бюджетообразующих предприятий района. Ну только за год это около мільйон восімсот. Тільки в местный бюджет було вложено денек компанії Грапайн Холдинг. А вот так повинні работать всі предприятия к этому мы должны стремиться. А якщо в підприємстві є щедрий врожай, то є і прибутки. Відповідно, віддячується й пайовикам. Видно, як по приходу як ми раніше при колгозах, при бахі получали яке количество зерно, яке зерно. І при Агропрайм зерно. у нас зараз паї зерно видається на пай вовремя. По по окончанні уборки сразу очищається зерно, пропускається через зави. І, ну слов. І видно, що ми коли, по, при полученні зерна, какое зерно ми получаємо. Ці слова підтвердилися і в Тарутинському районі. Зокрема, на прикладі села Красне до товариству Агропрайм Холдинг сотні місцевих жителів довірили свою землю. Сегодня Агропрайм Холдинг ежегодно где-то около 700 тысяч подоходного налога выплачивает только в районный бюджет. А это 25% бюджета Сельского совета, бюджета образующего и 50% районного бюджета. И сегодня даже если по силу красного говорите о тех объектах, которые, социальных объектах, которые не ремонтируются, тот же садик, он, они отремонтировали Агропрайм Холдинг, красное передал здание конторы, сегодня оно отремонтировано за счет... Бюджету, в связи с тем, что бюджет поплатил достаточно большие суммы денег. Поэтому сегодня есть очень много факторов, которые... Які... Только можно характеризовать предприятия как положительное. Предприятие подтянуло за собой первое одно з перших предприятий подтянуло за собой ввело в район технологию интенсивную технологию. За ним подтянулись. Даже фермери в этом селе достаточно крупные фермери, которые подтянули технологію. Сегодня появилась конкуренция между предприятиями. Це дало большой результат. Самое главное, мені кажется, что сегодня для развития экономики. На сьогодні більше 70% пайовиків успішно отримали орендну плату за свої земельні Наділи. Адже сучасне виробниче підприємство Агропрайм Холдинг не тільки працює із великим розмахом, а й пам'ятає, що за кожним паєм стоїть людина зі своєю долею. Тому соціальна відповідальність простежується з першого дня роботи цієї компанії в Тарутинському районі. Проблем у нас немає на багатьох многих літ. Говорят, до того як прийшли в дане хазяйство, тому що в даний сільський совет тоді у нас много проблем було, тому що підприємства. ЗАО краснее було обіточним. Воно практично було процедура ліквідації. Агропрайм викупив тоді имущество розчиталося з людьми. Практично у нас в цьому селі ми зняли соціальне прижаття, яке було. Дійсно, звання одного з аграрних лідерів в Бесарабії дісталося компанії Агропрайм Холдинг не випадково. Лише в одній утконосівці Ізмаїльського району більше 1800 місцевих сільчан пов'язали своє сьогодення і перспективу із виробничим потенціалом агропрайму. Починаючи з 2012-го, в буджакських степах в оренді для виробничої діяльності компанії знаходиться близько 4 тисяч гектарів землі. Перші результати від За останні можна сказати 20 років люди не получали на свої. По своєму сертификату, по своєму государственному акту на 2 гектара и 0,8 по тоне зерна. Всегда был договор 500 кг, 600 кг. Сейчас агрофирма дает тонну зерна. То есть здесь идет 900 кг зерна и 100 килограмм подсолнуха. Люди довольны. Але так було не завжди. Зневірені селяни після декількох років горе реформування колишнього колгоспу і кооперативу втомилися від порожніх обіцянок попередніх орендарів, тож дещо насторожено сприйняли нового інвестора. Але час, як то кажуть, розставив все по своїх місцях. Інвестор вчасно виконав договірні зобов'язання, тим самим довівши, що в Агропрайм Холдинг не тільки землеробська праця на високому рівні, а й про пайовиків тут турбуються по-людському. Люди как-то з Апаскою ожидали, буде розчет, не буде розчета. Понимаєте? Ну перший день працюють з фірмою. І е -е, найкраще, що, коли перший день стали видавати зерно, 4 часа утра вже займали очередь. Переживали, а вдруг закончится зерно, а вдруг его не будет, а вдруг, вот понимаете, и первая реакция: теперь уже стали ну э, приходить вовремя. Знают, что с 8 часов начинают выдавать зерно. Зерно очень чистое, очищенное, э, хорошее зерно. Ож зневіра сільчан виправдана, адже нерідко довелося їм бачити, як успішні фірми, зайшовши на їх землі через рік другий хазяйнювання, починали здавати свої позиції і скорочувалися до рівня збиткового господарства. Цього не скажеш про товариство Агропраймхолдинг, яке працюючи на орендованих вудконосівці землях, не тільки змогло отримати стабільні врожаї, бо роботи на полях виконувалися в найкращі агротехнічні терміни, а й не забуває про соціальну сферу села. Агропрайм-холдинг помогает нам очень много, оказывает благотворительную помощь. Поддержка нашей спортивной команды, футбольной команды, финансирование выездов на спортивные соревнования, это постоянно. Кроме этого, у нас есть традиции в селе. Вот у нас на день Святого Михаила на территории села Отконосовка расположен Святомихайловский храм. И на день Святого Михаила мы проводим праздник День Села. В этот день подводятся итоги полностью работы Села за год. В этот день мы называем образцовые дома, образцовые улицы, даем номинации «Люди на року» по различным номинациям. И в этот день, естественно, нужны, нужно этих людей всех награждать, оказывать им какие-то поощрения. Кроме этого, на день Святой Троицы мы проводим культурно-спортивный праздник, и мы пригласили на наш праздник коллектив Болграда, Болгарского района. Вдохновение, выезд этого коллектива было плодоно грапрайм холдинг. Для села это очень важно, потому что сегодня любая копейка, которая приходит в громаду, это, по сути дела, помощь людям. Звичайно, для сільського голови важливі масштабні питання своєчасні відрахування до бюджету та сплата податків. А ось для простих людей головне, щоб орендар був порядним в особистих розрахунках. Ми довольні качеством зерно, ми ще довольні тим, що прийшов інвестор. І порядочний, я так думаю, що так і буде продовжуватися. Люди довольны, по крайней мере, с кем общался. Люди благодарны тем, что именно такой доброворядочный инвестор, как э, Агропрайм, э, пришел в наше, в наше село, по крайней мере, вот здесь у нас. Поэтому я считаю, что это нормально. Люди получают довольно. Они никогда до этого не получали такое количество зерна. Сколько я существует, я, я из, из истории я не помню, чтобы люди получали тонну зерна. Понимаете? И не только зерно там, и подсолнечное масло там дают 100 килограмм, этого тоже никогда не было. Поэтому я лично благодарен Агропрайму за склады, что они вошли в наше село и обрабатывают наши поля. Земельні паї жителів утконосівки наразі не заростають чагарниками. В минулому залишилися гірки роки мізерного розрахунку. Таку стабільність пайовики «Агропраймхолдингу» значним чином пов'язують саме з цим агропідприємством. Ось, як є новий інвестор, но очі люди довольні цим. а коли був колхоз, ми фозму получали в прошлом году ми полошили 200 кілограмів. Виправдовує надію селян дана компанія і в сусідній Ларжанці, де орендує більше двох тисяч гектар землі. Смотрим по состоянию полей. Поля в отличном состоянии быстро убирается, быстро спашивается, орошается, там удобрения вносится. Это большой плюс, конечно, по сравнению с тем, что было до этого. Были заросли, нехватка, было А Сейчас смотрю у новых людей. Все есть, техника современная, убирается быстро все. Дійсно, міцним та надійним є в Ларжанці господарський ряд агропрайм холдингу. Адже за словами сільського голови Анатолія Ніколаєва, у трудових буднях даної компанії прослідковується вічне і мудре правило аграрія. Все ця, ця земля, яка... В обработке агропраймом я вам скажу, что заметно изменилась в лучшую сторону. Агротехника увеличена. Значит, техника работает на полях более современного характера. Очень быстро обрабатывается спашка культивация, дисковка, уборка. Уборочная страда проходит, я не знаю, может быть, 3-4 дня у нас на площади, вот эти 1000 гектаров озимых, которые размещены были, и 1000 гектаров рапса, Где-то буквально понадобилось в течение 5-6 дней. Эта компания завершена, і я скажу, що робота проведена на високому рівні високого качества. Та й взагалі для агропраймхолдингу ніколи не було і не є самоціллю витиснути із землі все і за один раз. І керівництво компанії, і спеціалісти взяли для себе за правило: вести рільництво з дотриманням сівозмін та чергуванням культур. Тому і прагнуть не виснажувати землю. І на території Лажанської сільради, і в інших районах. Панує розумний хазяйський підхід і до обробітку ланів, і до підтримання ґрунтів у родючому стані, і до боротьби зі шкідниками і хворобами рослин. Тож годі базікати тим пустословам, які породжують невмотивовані чутки про роботу даного агропідприємства. Сільський голова ларжанки не чуток знає, як на території громади агропрайм обробляє землі. Ті люди, які нічого не зробили, правоподобного для села. И их как бы немножко вот такой источник зависти, что ли. Вот. И они видят, что, допустим, в этом селе работает агропрайм, и они начинают вот зависти, начинают критиковать, начинают людей подговаривать о том, что, допустим, что, мол, агропрайм, вот они выращивают рапс, вот они земли убивают, вот они истощают землю. А это совсем не так. Я убежден сам, я сам очевидец, потому что я бываю на полях, бываю и общаюсь с этими руководителями, управляющими агрономами. И мы видим, действительно, что для того, чтобы вырасти тот самый рапс, для того, чтобы вырастить Саме пшеницю потрібно вкладувати средства, да те ж саме удобрення, ті ж средства захисти. і культура землі должна быть бути на рівні. Дійсно, кожен хлібороб знає, що годі сподіватися на віддачу від землі, якщо не примножувати її родючу силу. І сам будеш у збитках, і з пайовиками не розрахуєшся. А це не в правилах агропрайму, адже земля це власність селянська. Тож село має відчувати присутність порядного інвестора в ларжанці. Цей факт має ствердне місце. Во-первых, качество продукції видаваємо очі хорошого качества. Наді тоді по третьому класу. Раз уровень значить видачі культура видачі це я вам скажу. Тож немаловажний фактор. Люди охотно получають налажена дисципліна. В пределах 30 человек пайщику это в состоянии за день получить где-то с 8 до 16 часов. Вот. И, значит, благодаря этому, значит, ну, как для нас, для сельской громады, я вам скажу, это огромное значение. Во-первых, за вот эти вот паи, значит, Агропрайм Холдинг нам перечисляет подоходный налог в сельскую громаду. А это одним из основных факторов, которые поступают к нам денежные средства. Это сумма где-то в пределах за аренду земли, за за подоходный налог это в пределах 150 тысяч ежегодно. Это нашего местного бюджета. Эти средства, которые поступают, мы, естественно, все вкладываем в развитие или значит, в такую инфраструктуру вот, и по линии народного бюджета который инициируем нашим губернатором, товарищем Матвичуком. Мы по, по этой линии, значит, у нас начали проводить три основных источника, три основных вопроса, которые на сегодняшний день очень важны. Это начало газификации населенного пункта, это благоустройство территории парка и с установкой памятника погибшим воинам-односельчанам. Общая сметная стоимость значит, 516 тысяч. На сегодняшний день освоено где-то в пределах 67 процентов, это 350 тысяч мы уже освоили из бюджета развития, все средства только с бюджета сельской громады. Що ж, побувавши у багатьох селах, побачивши, як іде розрахунок з людьми за оренду земельних паїв, на прикладі компанії Агропрайм Холдинг, ми переконалися, у нинішніх умовах господарювання селяни таки мають відчутну користь від зданого ними в оренду паю. Та найголовніше стає зрозуміло, що аграрні інвестори, які прийшли працювати на землі Одеської області, розуміють. Той, хто буде прагнути наживатися на пайовиках, і той, хто буде скупим з людьми, обов'язково програє. Тож у хліборобів, як і в лікарів, має бути золоте правило: не зашкодь ані людям, ані землі.